Монументальні полотна залишатимуться в Олеському та Золочівському замку, принаймні допоки музейники досліджуватимуть умови їхнього зберігання. Таке рішення прийняла Всеукраїнська музейна рада, яка засідала у Львові. Директори різних музеїв України обговорювали гостре питання, де мають зберігатись чотири картини, зокрема «Битва під Парканами» та «Битва під Віднем» художника Альтамонте. Нагадаємо, після похорону директора галереї мистецтв Бориса Возницького поляки захотіли, аби галерея віддала ці полотна у Жовківський костел. Аргумент поляків – вони допомогли реставрувати ці твори за власний кошт – чотири з половиною мільйони злотих. Аргумент українців – у контракті із Борисом Возницьким про передачу полякам не йдеться.
Warunkiem jednak jest eksponowanie ich.
Нашою умовою є експонування цих картин в Жовківському костелі, бо вважаємо, що вони були намальовані для цього місця і кілька століть перебували там.
В контракті, який підписувала, підписувала галерея, звичайно, що в такому контракті передбачено все, і, і воно передбачено їх повернення саме до Львівської національної галереї мистецтв.
Минулого тижня картини таки повішали у замках. Втім, тепер поляки зробили заяву, що полотна експонують зі шкодою для зберігання. Після кількох годин дискусій музейна рада вирішила, що упродовж року стежитиме за кліматичними умовами зберігання полотен у цих замках. Втім, обидві сторони продовжують наполягати на своєму.